Привіт, Renault Kangoo, 32 кВт батарея з робочою ємністю приблизно 30 кВт. Зібрана на нових призматиках, виробник SVOLT, ємність 90 Ах. Китайці варять модулі 6S, стягують скотчем, <laughs> щоб вони тримались. Я потім ці модулі збираю з такою рамою металевою, і в такій рамі вони вже набираються в батарею. От. По корпусу, корпус рідний, стоковий підготовлений, всі проблемні місця оброблені. Цей корпус прийшлось піскоструєм знімати всі <clears throat> ці корозії і потім обробити захисним матеріалом. БМС рідна, але змінен процесор і відповідно програмне забезпечення своє стає. Воно дозволяє налаштувати батарею під конкретний тип призматиків. От. Тут є підігрів реле ліфовське, трохи дороблене, бо потужність трохи збільшена, потужність підігріву приблизно 400 Вт. Підігрів працює на зарядці, налаштовується температури, включити, виключити на драйві, так само працює і може ще утримувати зарядку до тих пір, поки батарея не нагріється. От, збірка тримається в штатних місцях. Все більш-менш гарно зібрано, все зафіксовано. Батарея на кілограм 30 менше по вазі виходить, ніж рідна стокова. Я планую ці батареї масштабувати. Можливо, будуть змінюватись елементи, якщо ці будуть пропадати, чи будуть з'являтись якісь нові, більш цікаві. От. Але конструктив вже фінальний. Більше, скажімо так, тут робитися нічого не буде, буде просто масштабуватись. Також я планую Мабуть, без корпусу продавати такі набори в вигляді двох збірок, які просто треба прикрутити і позакручувати, позащолкувати роз'єми. І все. Все можете замовляти таку батарею. 30 кВт — це в середньому 200 кілометрів пробігу при середній витраті 15 кВт. Взимку це буде приблизно 20-22 кВт, тобто приблизно 150 км пробігу. По комірці SVOLT виробник, ємність 90 Ах. Хімія знову високовольтна від 2,8 до 4,35. В діапазоні 4,25, якщо вимірювати навантаженням, мінімальне, що я отримував, 318 Вт годин, що виходить по батареї всій 318 на 96, це виходить 30,5 кВт. Ну, тобто в цьому діапазоні я очікую 30 робочих кВт. Далі, по даташиту, по основному. Зарядка. Зарядка. Мінус 20. Все. Ми працюємо в мінус. Добре. Розряд мінус 30. Цикли. Цикли більше 2000 циклів, якщо діапазон від 3 до 97% заряду і падіння до 80 залишкового соху. Достатньо. Потужність. Discharge Power на 25 градусів 3C. 3C це 1600 Вт. 1600 Вт на одну комірку. На всю батарею це виходить <laughs> 153 кВт. Ну, це на 10 секунд максимальне навантаження. Ну, тобто більш ніж поза очі. Якщо подивитись, тут розписані обмеження по зарядці, по температурі. Якщо подивитись pulse discharge, так, от, трошки більше по температурі.
Потужність, да? В нас Кенга це 44 кВт, ділимо на 96, це треба 450 Вт, щоб видавала комірка максимальну потужність. Це таблиця залежності на 30 секунд розряд від температури. 400 з чимось Ватт на одну комірку в нас ця комірка може видавати при температурі більше нуля. При нулю 400 це вже трошки менше, ніж максимальна потужність двигуна, ні, номінальна. От, при мінус 10, мінус 20, мінус 30 вже, відповідно, БМС буде трохи обмежувати потужність на розряд. Вище нуля питань немає, без обмежень. Вага. Остання вага і все. Зараз. Вага десь в началі була. Так, вага. О, є. Так, дивимось. Вага однієї комірки 1,4 кіло. 1,4 на 96. Ми отримуємо 134 кілограма, 135 кілограм вага самих комірок. Рідні комірки важать 182. Вага кріплень плюс-мінус однакова. Тобто батарея виходить приблизно на 50 кг менша по вазі, ніж рідна. В принципі, все. Більше по даташиту показувати нічого не буду.